На кожну прем'єру стараюсь ходити. Ну, в принципі, театр один із улюблених.
Захоплююсь цим театром. Сьогодні, в цей особливий святковий день, я відчуваю таке задоволення. Це особлива прем'єра. Такі важкі часи і радіємо.
До Всесвітнього дня лялькаря у Сумському театрі для дітей та юнацтва підготували комедійну казку для дорослих. Вистава за мотивами творів італійського драматурга Карло Гоцці має елементи лялькового театру не випадково, каже режисер-постановник харків'янин Володимир Шапошников.
У нас це називається сказка для дорослих. А так як сказка, тому ми вирішили використовувати ляльки, де кілька ляльок. Ну і прийом сам у нас це ставки, в яких прорізі, і це теж такий театр ляльок.
Ляльковий театр – це дуже прикольно. Всім раджу сходити хоча б раз. Ну і взагалі театр надає нам трошки вийти з тої ситуації, яка зараз є у нас в області.
Народний артист України Володимир Хорунжий виконує роль Янгола. Розповідає, що працює з ляльками з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Дуже цікаво працювати в двох іпостасях. Як театр, актор театру ляльок і актор драматичного театру. Працювати з лялькою і передати через, через руку, або ж так, передати душу, передавати е, через предмет настрій, все, що відчуває людина. Лялька може зробити багато, дуже багато. І їй простять все. Людині не простять те, що зробила лялька. І тому це дуже, дуже хороше мистецтво. Мистецтво, яке і для дорослих, і для дітей.
Ляльковий відділ у Сумському театрі для дітей та юнацтва з'явився рівно рік тому, розповів директор Микола Юдін.
Це вже фактично четверта вистава з того періоду, коли з'явився в нас відділ ляльковий. Сьогодні інколи можна почути, що, ну, можливо, не до театру. Ну, це категорично неправильно, ми з цим ніяким чином погодитися не можемо. Театр десь є одною з тих сил, з тих складових, які сьогодні рятує психіку багатьох глядачів. Театр – це як символ того, що, що у нас все буде добре. Якщо когось ще цікавить духовність, значить у нас все нормально.
Побачити, як поєднала трупа театру ляльок і гру акторів, можна без перерв на повітряну тривогу, адже покази проходять в укритті. Вистава розрахована на глядачів від чотирнадцяти років.
Вбитий горем. Горем вбитий.
Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.